Вісім команд фіналістів із різних куточків області і вісім членів журі. Цьогорічний фестиваль юних пожежних масштабніший за попередні.
В цьому фестивалі приймають участь близько 10 тисяч дітей.
Із них у фінал області пройшло близько 50 учнів, по 6 учасників у кожній команді.
Первая часть – это у нас было открытие. Вторая часть во внутри здания – это у нас будут конкурсы на сцене, популяризация, скажем так, такая культурная. И третья часть – это у нас будет на улице, вторая половина дня, это конкурсы, более такие спортивно-прикладные.
Як надати першу медичну допомогу, як розпізнати гриби отруйні чи не отруйні, як кидати олександрійський вузол, як ще з брандспойта.
Журі оцінювали артистизм, сміливість і вправність підлітків протягом чотирьох етапів, що мають назви «Безпечна прогулянка», «Домашнє завдання», «Влучний ствольщик» і «Медичний». Найбільше надій учасники покладали на конкурс «Домашнє завдання», адже там вони можуть продемонструвати не лише навички рятувальників, а й вокал з акторською майстерністю.
Домашнее задание – это конкурс на сцене, в котором мы проводим профилактическую работу, рассказываем людям о правилах пожарной безопасности и не только.
Перед початком конкурсу дорослі рятувальники влаштували дітям професійний майстер-клас, показали різновиди захисних костюмів і пожежної техніки.
Есть отреставрированный автомобиль ЗИС, первый пожарный автомобиль советских времен. Он из музея пожарной техники, но он полностью на ходу, является единственным раритетным автомобилем на территории Украины пожарной охраны.
Решта пожежно-рятувальної техніки у нас призначена для гасіння пожеж. Також аварійно-рятувальний автомобіль – це для проведення аварійно-рятувальних робіт на місці дорожньо-транспортних пригод, завалів, тобто вибухів і так далі.
Найбільше уваги привернула машина з 50-метровою висувною драбиною. Її пожежні використали у найцікавішому показовому номері. Ілюстрували саму евакуацію з палаючої багатоповерхівки. На цьому програма майстер-класів не завершилась.
Тут будуть і підпалювати, тут будуть і пригати з автодрабини, і будуть вилазити по драбинам на дах цього палацу.
Фестиваль закінчився вже надвечір.
Мы предоставили призы, призы командам, призы индивидуальные и призы каждому из участников. Это наборы игровые, спортивный инвентарь, игровой инвентарь для команды, это флешки, это наборы канцелярские, это футболки, кепки.
Переможці змагань також візьмуть участь у всеукраїнському фестивалі юних пожежників, який відбудеться в Одесі у вересні 2017. Юлія Красовська, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.